Всім привіт, друзі, з вами Діма Светліщев, і ви на моєму каналі. Тепер в мене є змога знімати відео. Довго відео не було, тож я тепер буду знімати відео. Буду намагатись також іноді ставити якийсь монтаж, також музику під відео. Можливо, це відео буде відмонтоване, а якщо ні, то чекайте наступних відео, я буду намагатися їх зробити відмонтованими, так скажемо, давайте. Вау! Ну ладно, значок ок. Це прекрасна іконка, це прекрасна іконка. Мої перші блінки на цьому аці. Звісно ж, я ставлю її. Це прекрасно. Кому треба, можете брати мій Twink ID. Вот, я не знаю, на що вам це. Боже, що за клуб мені вообще підібрали правил? Ладно, це нормально, це прекрасно. Ок. Ешкере за ешкере. Це мій нік, отакий сігма нік. Ну, в принципі, я нічого не можу купити. Я бомжик, мені це. Отак. Ну, в принципі, все, друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Скоро буде більше відео, я кажу, тому все. Добре, друзі. З вами був я, Діма Светліщев. Ви були на моєму каналі. Всім пока!